В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос пояснює притчу про сівача, який сіє, щедро сіє, не жаліє зерна, бо знає, що все ж таки деяке зерно мусить зійти. Не дивлячись на кам'янистий ґрунт, не дивлячись на те, що люди можуть потоптати, не дивлячись, що терня росте, він сіє. Тим сівачем є Господь. І він великий своєю любов'ю. І він сіє своє слово, він сіє любов де тільки можна. Він не дивиться, що є якась тернина, що є якісь будяки чи твердий ґрунт, але він надіється, що це зерно його проросте. Ми в своєму житті повинні себе кожного дня запитувати, робити іспит сумління, коли йдемо спати, чи в моєму серці мешкає любов, чи в моєму житті мешкає Господь, чи це зерно Боже, яке Господь сіє, воно проростає в моєму серці, чи воно проростає в моїй сім'ї, в моїй родині. Ми повинні завжди себе запитувати і робити все для того, щоб ця любов проростала, щоб не тільки проростала, але приносила і плоди. Бо дуже важливо є слухати, бо сіяти – це говорити. Слово Боже говориться між нами, і ми його сприймаємо. Але не тільки достатньо слухати, але потрібно роздумувати. У нас такий був отець Михайло в семінарії, і він завжди казав: ми повинні румигати Слово Боже. Як то румигати? Каже, ну, каже, то як корова, каже, вона візьме, поживе, поживе, каже, ковтне, потім назад, і знову живе, живе, назад, і так, каже, поки воно не буде придатне для вживання, поки вже не буде готове. Так само і цей приклад навіть він вчить нас, що ми також повинні собі вибирати Слово Боже, наприклад, ми прочитали, щось нам запало в серце. І тоді роздумувати, що Бог хоче сказати до мене через це Слово Боже. Помолитися: Господи, а я тобі хочу сказати це. І тоді виходить така зустріч з Словом Божим на сторінках Святого Письма. Каже Єронім, читаємо Слово Боже, то сам Господь сходить з сторінок Святого Письма і входить в наше серце. Тому тримаймо наше серце відкритим, дозвольмо Господеві увійти в наше життя, дозвольмо Йому через нас любити, щоб ми бачили свої плоди, щоб наші діти бачили по нас ці плоди любові, ласки, милосердя, і внуки, і всі, хто нас оточує. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!